Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 24 лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Медичні заклади перевірить ревізор. Чи насправді горіла сцена муздрамтеатру? Чернівецькі рятувальники розповіли дошкільнятам правила пожежної безпеки. Медичні заклади Буковини, готуйтесь, до вас їде ревізор. І робить це без попередження. Що саме інспектуватимуть і які медзаклади ревізор вже відвідав, знає Ольга Андріцька.
У цьому медичному закладі Буковини візочники мають змогу без перешкод пересуватись. Тут відповідно облаштована вбиральня і пандуси. Та подібне можна побачити далеко не у всіх медичних установах Чернівецької області. Саме тому невдовзі без попередження по черзі різні медзаклади інспектуватиме ревізор.
Я наразі вже проінспектувала 12 лікарень в місті Чернівцях, не тільки лікарень, а і поліклінік. Будемо надалі проводити інспектування медичних всіх закладів, всіх корпусів, для того, щоб вони були облаштовані пандусами, для того, щоб люди не перекидалися з тих ліжок каталог, коли везуть на операцію чи будь-яке інше відділення, для того, щоб всі наші медичні заклади були пристосовані, як кажуть, комфортно пристосовані для пересування.
Як у школі оцінок ревізор ставити не буде, то обіцяє, якщо на зауваження не реагуватимуть, то нехай чекають на інспектування знову і знов.
Знаєте, не те, що погані оцінки, ми робимо зауваження, ми приходимо через місяць, ми нагадуємо про те, що ми є.
Та ревізор не лише критикує, а й щиро дякує тим, хто вже відреагував і почув людей з особливими фізичними можливостями.
Бачите, сьогодні ми перебуваємо саме в дитячій лікарні міській. Бачите, що вона обладнана пандусом, тут досить гарно облаштовані ліфти. Є, звичайно, таблички, де вказується, куди може пройти людина з інвалідністю, є вбиральні. І взагалі мені дуже подобається.
Ревізор-візочниця вже має список медичних закладів, які, сподіваються, вже невдовзі дослухаються до порад.
Де потрібно працювати, це ми робили обстеження профоглядової поліклініки, яка знаходиться на Руській, в самому кінці, на Гравітоні.
Вони переобладнали пандус там, але він досить стрімкий, і поручень не закінчується там, де він має би бути закінчений. Тобто екстремальний пандус, я про це вже говорила другий раз на перевірці, не понизили вікно для реєстрації.
А ще ревізор уважно перевірятиме, чи є паркувальні місця для автівок людей з інвалідністю. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ще одного винахідливого цигаркового контрабандиста затримали на Буковині на кордоні з Румунією. Працівники пункту пропуску Порубне виявили сигарети різних марок, які власник автомобіля «Форд» заховав у сидіннях своєї машини. А через спробу незаконного переміщення тютюнових виробів через державний кордон чоловік втратив свою іномарку іноземної реєстрації, адже її вилучили правоохоронці. Автомобіль оцінено у 50 тисяч гривень, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. У Чернівцях горіла сцена Чернівецького музично-драматичного театру. Саме за таким сценарієм діяли працівники управління ДСНС. А як все було, дізнаєтесь з сюжету моєї колеги Дар'ї Товпіч.
Це не справжній виклик, а планові тактико-спеціальні навчання з відпрацювання дій під час ліквідації пожеж у громадських закладах, які відбуваються щорічно згідно плану. Рятувальників зустрів працівник театру та розповів, де виникла умовна пожежа.
Жертв немає, вимкнута електроенергія. На сцені пожежа. Лише заходите на сцену, пожежна завіса закрита, заходите від шилера і від...
Зрозумів.
Будь ласка, там двері відкриті.
До театру пожежники у газодимозахисних масках зайшли з чорного ходу і попрямували до місця умовної пожежі, яку, згідно сценарію навчань, оперативно ліквідували.
Значить, по задуму тактико-спеціальних навчань умовна пожежа виникла на сцені нашого театру. Тому ми відпрацюємо злагодженість спільних дій як керівництва театру, так і наших підрозділів щодо умовного гасіння умовної пожежі.
Такі заходи є плановими і необхідні для того, щоб за умов реальної загрози оперативники та працівники закладу могли спрацювати якомога ефективніше. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» організували чернівецькі рятувальники. Вогнеборці розповіли дошкільнятам правила безпеки та провели для них вікторину на протипожежну тематику. Більше дивіться вже за мить.
Захід розпочався з теоретичної частини. Спілкуючись з вихованцями садочка, психолог управління пояснив, чому під час пожежі не можна ховатись під столи, у шафи та інші місця. Розповів, як правильно діяти під час пожежі, щоби не злякатись вогню та вчасно вийти з палаючого приміщення. А потім для дітей провели естафету «Юні пожежники». До деяких конкурсів залучались і батьки. Зокрема, учасники намагались на швидкість подолати різні перешкоди, уявивши, що вони діють в умовах пожеж. У нагороду за відмінні результати у естафеті дітлахи отримали від рятувальників не тільки медалі, а й пізнавальну екскурсію. Зокрема, у дворі закладу надзвичайники дітям продемонстрували пожежний автомобіль, розповіли про спорядження вогнеборців. Бажання приміряти таке спорядження виникало не тільки у дітей, а й у педагогів. Тому від зустрічі з надзвичайниками залишились задоволеними усі присутні.
Безпека життєдіяльності є наразі дуже актуальною в даний момент. Тому такий захід був проведений, вирішили запросити рятувальників, щоб вони могли нам на практиці показати ті матеріали, якими вони, обладнанням, яким вони користуються. Оскільки є така поговірка, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Оновлений салон-магазин «Вікна Стиль» відкрили сьогодні у Великому Кучурові. Широкий асортимент металоконструкцій власного виробництва, акційні пропозиції та досвідчені менеджери чекають на кожного, хто завітає до закладу.
Серце компанії «Вікна Стиль» знаходиться у Великому Кучурові. Саме тому найближчий салон-магазин розташований якраз навпроти виробничих потужностей.
Мы в этом году несем новую продукцию, новый каталог 2017 года, поэтому мы полностью обновили нашу выставку, то есть сделали красивый ремонт, то есть добавили новую продукцию, которая будет представлена впервые в нашем обновленном салоне как здесь, при заводе, так и в магазине «Рута» на Стасюка.
У салоні-магазині представлені товари трьох напрямків: меблі від торгової марки «Меблі Стиль», вікна, двері та міжкімнатні конструкції від «Вікна Стиль» та броньовані вхідні двері з кількома ступенями захисту від фірми-виробника «Аплот».
На виставці представлені найновіші моделі, моделі, які в розробці, моделі, які ми постійно оновлюємо. Також у нас представлені складська пропозиція, це так звані двері за один день. Клієнт в нашому салоні при заводі «Аплот», він може замовити двері вже і зараз і отримати доставку та монтаж буквально за один день.
Тут у салоні-магазині можна ознайомитися з останніми пропозиціями, роздивитися їх не тільки ззовні, а й саму конструкцію, і замовити за найдешевшими цінами виробника. До 8 березня та Великодня тут запровадили додаткові акції. Салон-магазин працює з понеділка по суботу. Тут радо зустрічають не тільки жителів Великого Кучурова, а й усіх, кому необхідна якісна, сертифікована та вишукана продукція. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відбувся черговий контрольний матч футбольного клубу «Буковина» у рамках підготовки до весняної частини сезону. Цього разу суперником чернівчан став клуб другої ліги «Поділля Хмельницький». Більше в сюжеті Миколи Швеця.
Матч відбувся на штучному покритті у спорткомплексі «Олімпія». Зважаючи на сприятливі погодні умови, гра була відкритою. Обидві команди старалися атакувати та переходити центр поля в основному через контроль м'яча. Буковина перемогла з рахунком 1-0.
Немає легких матчів. Всі, навіть та команда, яка грає Ю-19, чи команда, яка прийшла з області грати проти нас, завжди настраюються, щоб дати бій Буковині. Потрібно себе, головне, психологічно настроїти, щоб кожен матч тяжкий.
У попередніх контрольних матчах Буковина зіграла внічию з тернопільською «Нивою» та поступилась «Ниві» з міста Теребовля.
Ну, зараз ми адаптуємось до нової тактичної схеми. Тобто, якщо раніше все було в основному тренування побудовані через контроль м'яча, зараз ми стараємось більше грати в контратакуючий футбол. Ну, підготовка проходить досить непогано, попрацювали, працюємо в двохразовому режимі. Наскільки нам обіцяють, з вівторка, напевно, будемо їхати на збори десь в Закарпатську область, а там далі буде видно.
Перед весняною частиною сезону Буковина займає 14 місце в турнірній таблиці, маючи у своєму активі 19 очок та гру в запасі. Микола Швець, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, слідкуйте за новинами, дивіться телеканал «Чернівці».